Ви точно знаєте, що хто володіє інформацією, володіє світом. А от інформацію про цей буклет і його важливість в тому, що прямо тут одразу є контакти роботодавця, а знизу є шлях, як прийти до того, щоб забезпечити собі якісне, комфортне життя після демобілізації. Чому це важливо для вас? Бо після демобілізації ви однозначно захочете нового життя, ви захочете повернутися і працювати або відкрити свій бізнес. І от саме тут приходить той момент, коли вам треба пройти весь цей шлях, який вже написаний в цьому буклеті. Якщо ви хочете працевлаштуватись, то є бізнес, який готовий працювати з ветеранами, роботодавець, який вже сьогодні працевлаштовує їх до себе на роботу. Як, наприклад, в цьому буклеті Axor Industry, завод фурнітури, який знаходиться в Дніпрі, який робить фурнітуру для вікон і дверей, де ви точно знайдете для себе місце, роботу на заводі європейського зразка. При цьому ви, якщо хочете, наприклад, самі по собі, працювати самі на себе, відкрити свій бізнес, об'єднатися з командою, з тим, з ким ви воювали, з вашими побратимами та посестрами, то, знову ж таки, це нове якісне життя для вас, ваших батьків, ваших дітей чи майбутніх дітей, для вашої сім'ї. Цей самий бізнес і аналогічний до нього, з ким ми працюємо, вже готові це зробити. Вони готові відправити вас до нас на навчання, розвивати разом з вами свою мережу і рухатись разом далі. Неважливо, що я запнувся і сам цей факт, бо ви теж вчитесь так говорити, ви вчитесь жити в цьому суспільстві, приєднуйтесь до нашої спільноти. Тому давайте об'єднуватись, заповнюйте форму і будемо спілкуватись про те, як зробити ваше життя кращим.